Друзі, вітаю! Сьогодні ми зробимо таку чудову закуску. Е, яєчка з ікрою фаршировані. Е, варив я їх десять хвилин. Розрізаємо на половинку. Розрізаємо на половинку. І забираємо звідси жовточок. Залишаємо ось таку чашечку. Друзі, я достав всі жовточки. Далі ми робимо що? Просто беремо нашу ікорочку. Ось так гарненько. І так чудово воно виходить. Да, це не дешева закусочка, але, але дуже чудово на смак і дуже приємно і гарно виходить. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, буде багато різних закусок, настойок і всього різноплановий канал у мене. І ось так в нас вийшло на виході фаршировані яєчка ікрою. Е, якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. І всім смачного! Будьте здорові!